Доброго та мирного усім вам вечора. Заключний поєдинок сьогоднішнього дня на чемпіонаті світу у групі D. Франція буде грати проти Австралії. Друзі, це не огляд матчу, це поєдинок в FIFA 23 напередодні головного поєдинку, який відбудеться о 21:00. Після цих слів багато хто нас залише, але однак ті люди, які залишилися, я дякую вам. І ви знаєте, кожен перегляд, кожна вподобайка, вони важливі, адже частина коштів, які ми збираємо ось з цих поєдинків чемпіонату світу, відправляються нашим Збройним силам України. Слухаємо національні гімни, після продовжимо. Ну що ж, розпочинаємо зі стартового складу чинних чемпіонів світу. Збірна Франції. На воротах під номером 1 буде стояти Уго Льоріс, капітан збірної Франції. Четвірка захисників зліва направо, 22-й Тео Ернандес, 18-й Дайо Упамекано, 4-й Рафаель Варан, 2-й Бенджамен Повар. Центр поля, 8-й Орельєн Чуамені, 14-й Андріан Рабьо, 13-й Юсуф Фофана. Під нападниками буде діяти номер 7 Антуан Грізман, ну і власне два нападника Кіліан Мбаппе під номером 10 та дев'ятка Олів'є Жиру. Головний тренер французів Дід'є Дешам. Ну а тепер стартовий склад збірної Австралії. Під номером 1 на воротах буде стояти Меттью Райан. Він сьогодні з капітанською пов'язкою. Четвірка захисників зліва направо 16-й Азіз Бехіч, другий Мілош Дегенек, 19-й Гаррі Суттар, 3-й Натаніель Аттінсон.
Thank you for attending Lusail. Enjoy the match.
Два опорника, 22-й Джексон Ірвайн, 13-й Арон Муй. Під нападником будуть грати 23-й Крейг Гудвін, 10-й Айдін Хрустіч, 6-й Мартін Бойл. Ну і власне нападник, дев'ятка Джеймі Макларен. Головний тренер австралійців Грем Арнольд. Ну що, у нас все готово для того, щоб чинний чемпіон розпочав свій перший поєдинок в групі D на цьому чемпіонаті світу. Дає рефері стартовий свисток, саме збірна Австралії розігрує м'яч в центрі поля. Ну, я, напевно, помилився, сказавши, що перший поєдинок в групі – це не перший поєдинок. Сьогодні вже відбувся перший матч групи D, де грали збірна Тунісу та збірна Данії. Розійшлися вони мировою нічиєю на рахунок 0-0. Подивимось, що сьогодні буде на футбольному полі. Подивимось, чи зможе Франція здолати Австралію, адже ось я дивлюся на футболістів збірної Австралії і доволі непогані.
футболісти, і мені здається, що не так вже й просто буде збірній Франції сьогодні перемогти. Однак подивимось, що буде відбуватися по ходу цього поєдинку. Не так давно ми вже бачили перший удар по воротам збірної Франції. Що саме цікаве, удар був у ствір воріт, а завдавав його Арон Муй, футболіст Селтіка. Не так давно донецький Шахтар грав проти Селтіка в Лізі чемпіонів. Не так давно це було, і як ви пам'ятаєте, два поєдинки в груповому етапі мировою нічиєю розійшлися команди. Арон Муй грав проти донецького Шахтаря, але виходив з заміною. Зараз може бути небезпечно. Кіліан Мбаппе, удар в ближню, і це 1-0! Збірна Франції виходить вперед на 18-й хвилині. Кіліан Мбаппе. Перше взяття воріт від французів, і саме Кіліан Мбаппе забиває. Подивіться, скільки простору дали цьому молодому хлопчині. Чого робити абсолютно не потрібно. Ось забагато простору мав Кіліан Мбаппе в штрафному майданчику Австралії, і ось на тобі. Пропускають вони. Але це тільки 20-та хвилина, все ще попереду, тому все ще може бути. До речі, Кіліан Мбаппе, друзі, забивав у фіналі чемпіонату світу 2018 року, хто пам'ятає, переможний м'яч. І також Антуан Грізман. Це два автора, хто забивав у фіналі збірній Хорватії. Це я маю на увазі ті футболісти, які сьогодні на цьому чемпіонаті світу в Катарі присутні і є в заявці. Адже тоді, звісно ж, французи перемогли з рахунком 4-2, і ще з французів відзначався Поль Погба. На жаль, Поль Погба не потрапив до заявки, тому сьогодні немає його на цьому чемпіонаті світу. І зараз ми бачимо, який же ж класний удар у виконанні Кіліана Мбаппе. Але ж як класно грає Меттью Райан, рятує свою збірну і переводить м'яч на кутовий. Це буде ще один кутовий для збірної Франції. Антуан Грізман і Кіліан Мбаппе вирішили розіграти. Все ж таки Грізман не захотів подавати до штрафного майданчика. І бачимо, що ще один кутовий буде. Ще буде один кутовий. І повтор забитого м'яча від Кіліана Мбаппе нам демонструють. Ну, все, що я хочу сказати, що дали багато простору Мбаппе, тому він спокійно розібрався з голкіпером збірної Австралії. Що у нас так довго йдуть до кутового прапорця, що там, можливо, на якийсь вар перевіряється щось? Ні, все, можна продовжувати. Знову Антуан Грізман коло м'яча, Кіліан Мбаппе розігрують вони. Кутовий. Упамекано в штрафному майданчику, Упамекано його відтіснили, і все, здається, вже зараз збірна Австралії буде намагатися будувати свою атаку. Давайте будемо спостерігати за цим, а потім продовжимо. Ось зараз непогано на 23-го номера. Ліворуч. Гудвін. Гудвін з м'ячем. В центр котить.
Знову Гудвін, Муй, Муй на Гудвіна, Гудвін забиває! Ось на тобі, 35-та хвилина! Арон Муй і Крейг Гудвін розіграли французів в штрафному майданчику, розкатали, я б сказав, навіть, ви просто подивіться. Як вже хотіли, так і грали в стінку. Ось це вже буде цікаво, ось на це буде вже цікаво поспостерігати та подивитися. Адже французи вже грають в нічию і вже не так комфортно себе відчувають, як відчували до 35-ї хвилини. Знову в атаці збірна Австралії, і знаєте, я вже хочу спостерігати за їхніми атаками. Вони доволі небезпечними є, однак попередні моменти збірна Франції не використала. І Кіліан Мбаппе пробивав поворотом, і зараз може бути небезпечно. Відбиваються австралійці. Арон Муй, здається, виніс м'яч, просто подалі на відбій грає. У нас 43-я хвилина зустрічі вже, перший тайм помалесеньку, ось так вже добігає завершення. І ось зараз може бути швидка контратака від збірної Австралії. Ну буде чи не буде? Хрустіч повертає назад на Макларена, Макларен в штрафному майданчику на Хрустіча, Хрустіч лівою ногою намагався пробити, однак удар в нього не вийшов. Ох-ух-ух, забий зараз тут збірна Австралії у роздягальню. Другий тайм був би ще би цікавішим. По статистиці першого тайму все зрозуміло. Володіння м'ячем за чинними чемпіонами світу, за французами. А ось по ударам статистика рівна. По 3 удари мали збірні. Ось і забили по одному м'ячу. 50 на 50. Ну що ж, подивимось, що буде у другому таймі. Досить цікаво, що буде демонструвати збірна Франції. Кіліан Мбаппе ось зараз на правому фланзі. Фофана, Рабьо. Чаумені. Що зробить? Розвертається проти нього Арон Муй. Практично м'яч відібрав. Антуан Грізман! Антуан Грізман практично з 11-метрової відмітки правою ногою, хоча він і шульга, забиває Антуан Грізман крученим ударом у дальній кут воріт та переграє Меттью Райана, капітана збірної Австралії. І розпочинає збірна Франції другий тайм з забитого м'яча, можна так сказати. Навіть, бачимо, нам демонструють, що удар був від Антуана Грізмана з 14 метрів. Я навіть помилився. Ну, я сказав, в принципі, ближче до району 11-метрової відмітки, тому недалеко там вже.
Antoine
Не дуже сильно я помилився навіть так, друзі. Цікаво. Цікаво, 2-1, французи вже попереду. 60-та хвилина практично у нас, і збірна Австралії атакує.
Можливо, зараз в цій атаці щось вдасться зробити. Хрустіч за меж штрафного майданчика наважився ось пробити. Однак удар був абсолютно неточним. Навіть ніхто не завадив, це навіть не рикошет. Ось настільки ви можете бачити, неточний удар полетів від Хрустіча. Якщо говорити про збірну Франції, то загалом команда перемагала на світових першостях двічі. Перший раз був в 1998 році і другий у 2018. Також були фіналістами у 2006 році, тоді вони програли італійцям. Як я вже раніше казав, на останньому чемпіонаті світу 2018 року Франція обіграла у фіналі Хорватію з рахунком 4-2, тим самим стали чемпіонами світу. Тому, друзі, пишіть, як ви думаєте, чи переможе Франція цього року, чи все ж таки закріпить за собою чемпіонство. Як ви думаєте, чи вийдуть вони з групи, чи переможуть вони взагалі сьогодні? Ще один м'яч залітає у нас, забиває Олів'є Жиру. 3-1. Французи пішли вперед, французів не зупинити. Класний прохід по лівому фланзі, пас на Антуана Грізмана, і Антуан Грізман котить просто поперек поля на вільного, на абсолютно вільного Олів'є Жиру, і той спокійно, просто що йому залишалося зробити, це підставити ногу і забити м'яч у сітку воріт збірної Австралії. 3-1! 73-я хвилина зустрічі, і поки що австралійці виглядають, як вам сказати, не дуже добре. Якщо вже говорити за австралійців, то їхнє таке, знаєте, саме максимальне досягнення це було у 2006 році на чемпіонаті світу, і тоді вони вийшли в раунд плей-офф, в 1/8 фіналу вони програли італійцям з рахунком 1-0. Також австралійці і французи грали на чемпіонаті світу 2018 року в одній групі, здається, якщо я не помиляюся, і тоді французи перемогли австралійців з рахунком 2-1. Ось такі цікаві історії з цими двома національними збірними. Також вони між собою взагалі зустрічалися 5 разів. З цих 5 разів 3 перемагали французи, один раз австралійці, ну і одна була нічия. Ось так, друзі, ось такі справи, ось такі цікаві історії. Наш матч добігає свого завершення, тому давайте не будемо забувати про те, що потрібно підтримувати Збройні Сили України. В описі цього відео є всі посилання, можете все знайти. Продовжуємо, підтримуємо, і ось серія відео буде виходити. Знову ж таки нагадаю, що частина коштів з кожного відео буде перенаправлена Збройним силам України. 3-1 в нашому поєдинку сьогодні. І подивимося, о 21-й вже стартане реальний поєдинок, з яким рахунком він закінчиться. А на сьогодні в мене все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі більше. Всього вам доброго, тримаємось.